Отже, сьогодні ми маємо це свято гарне, хоч кажу, переноситься на неділю, це для того, щоб більше людей могло скористати. Бо якщо би це, скажімо, святкували в цей день, звичайно, менше би людей мало можливість це свято пережити гарно. І тому переносимо, щоб можна було торжественно це зробити. Але четвер – це якраз той день, в якому Ісус нам подарував самого себе. Подарував у цій святій тайні, яка перевершує наше розуміння. Ісус, ось ми читаємо слова, де Він говорить: хто не споживає мого тіла і крові, не має життя вічного. Ісус так подбав про нас, щоб ми мали життя вічне, що захотів лишити саме те, що дає життя вічне. Він знайшов, що може нам дати з нашого світу матеріально, поєднавши з собою, щоб ми могли, живучи у цьому світі матеріальному, також грішному, тому що гріх прийшов у цей світ, щоб ми могли тут почати життя вічне, життя, яке ніколи не закінчується, нетлінне, вічне. Людина дуже, дуже обманена тим, що вона думає, що те життя, яке вона тут має, це є вершина її щастя. І чим більше вона з нього візьме, чим вона більше з нього скористає, тим буде щасливіше. Насправді, це дорога погуби. Каже Ісус, не від того, хто що має, залежить його життя. Не від того. Життя залежить від того, наскільки людина прийме в себе Бога. І сам Ісус нам подарував можливість, щоб ми тут, ідучи цією землею, своїм життям, слабким, немічним, спотикаючись, падаючи, помиляючись, але щоб ми знали, що Ісус нам подав руку, руку допомоги, руку спасіння, руку, яка перевершує навіть наше життя. Ісус нам подарував можливість, щоб ми тут, в своєму житті, могли настільки з'єднатися з Ним, що нас не, не відірве від Нього навіть смерть. Апостол Павло в одному місці каже, хто нас відділить від Господа? Чи смерть, чи переслідування, чи рани, нічого. Я переконаний, нічого не може нас відділити від Господа, через що? Через Євхаристію.
Саме через те, що ми, причащаючись тіла і крові Христової, можемо з апостолом Павлом сказати: вже не я живу, але Христос живе в мені. Ми маємо померти. Померти для цього світу. Ми маємо померти, щоби народитися. Народитися в Ісусі, в Ньому. І це є унікальна дорога, це є взагалі дорога любові, Божої любові до нас. Це є дар над дарами. Але як багато людей є дуже обманені. Замість того, щоб бігти до Ісуса і сказати: Ісусе, прийми мене, людина тікає від Нього так швидко і оглядається, чи вже далеко втекла. Це є дуже немудро. Вона думає, що Ісус від неї щось забирає і позбавляє її щастя. Свободу забирає, щастя насправді. Ісус той, хто може це дати. Щастя, свободу, мир, добро. Ісус – це неосяжний океан миру. Невичерпний, неосяжний. Це дуже щось величезне. Миру. Світ, в якому ми живемо, він реально миру не має. Те, що дуже люди багато говорять про мир і думають, що цей мир триває, реально це не є мир. Це не є той мир, який зробить людину свобідною. Свобідною людину, щасливою, може зробити справжній мир, який дає Ісус, каже Ісус, я даю вам мир не як світ дає, я його даю. В чому? В усіх благодатях, в дарах прощення, в дарі прощення наших гріхів, в дарі хрещення, в дарі Пресвятої Євхаристії, де ми можемо Ісуса приймати. Ісус нам дає скарб неба, це мир. Це є справжній скарб неба, мир. І це неосяжний океан миру.
Ісус хоче цей мир в наше життя влити. Ми його ніколи не вичерпаємо. Він неосяжний і невичерпний. Ісус нам дарує, ось як апостол сказав, мир даю. Богородиця в Меджугорі говорить, я цариця миру. Моліться за мир. Скрізь Марія молить. Просто. Цей мир має одну перешкоду. Божий мир має одну перешкоду у нас. Це наша свідомість, наша голова. Саме в нашій голові сидять і гріхи, і все інше. Залежності, неволя. В нашій голові, в наших думках. І це сковує дорогу, по якій мир Божий може до нас прийти в наше життя. Дух цього світу через наші слабкість, гріхи затискає цю дорогу і не пропускає миру. Як навіть трошечки він пройде, людина вже щаслива від того, що трошечки має десь прояви цього Божого миру, але це дуже мало. Ісус хоче, щоб наша голова стала вільною і чистою, щоб наша голова була здатною цей мир Божий пропустити. А що не дає можливості? Страх. Страх – це наслідок гріха. Наслідок неволі. Це неволя. Страх – це неволя. Апостол Іван говорить, що страх – це недосконалість любові, брак любові, а любов є Бог. Це значить, людина поза Богом, і вона тоді має страх. Страх паралізує, не дає Божому миру влитися в неї. І коли вона не має миру, на це місце приходить страх. А страх – це сила, це енергія, яка людину хапає, захоплює і несе дуже далеко від Бога. Людина тікає від Бога. Вона боїться приступити до храму, вона боїться на молитву стати, вона боїться прийти до сповіді, вона боїться читати Святе Письмо, вона все боїться. Це дух страху, який захопив людину. Що потрібно, щоб цей страх подолати? Слухати Боже Слово. Тільки Боже Слово дає нам силу долати страх. Боже Слово – це Ісус. І коли ми ось вивчаємо Ісуса, ми хочемо дослідити, зрозуміти Його життя, читаючи, дивлячись на те, що Він сказав, що Він зробив. В людини почне душа танути від холоду, від неволі. Вона буде звільнятися.
Тому що Боже Сонце, Слово Боже, почне діяти в її душі. І холод, страх, сумнів, недовіра почнуть зникати, як сніг від сонця. І до людини починає приходити Божий світ. Тоді в неї вливається розуміння таємниці Євхаристії, таємниці сповіді, хрещення. Ми починаємо розуміти, це дуже повільно в нас стається, бо дуже нелегко людину відпускає цей дух страху, а людина більше його слухає, ніж Бога. Отже, вона думає, що там помолилась, наприклад, одне Отче наш, Богородиця, все, вона вже молиться. Це ніяка не є молитва. Душа її не звільниться від страху, від різних таких поневолень. Одною молитвою, і то з розсіянням. Людині треба йти постійно, стало, в таємницю Бога, щоб з нього черпати нове життя, справжнє, яке не закінчується, яке діє ефективно і відкриває небо. Наше життя, це, яке ми маємо на цій землі, неба не відкриє. Це життя наше земне, воно не має ключів до неба. Ключі до неба має тільки життя вічне. І тому, щоб людині ці ключі отримати від неба, їй потрібно спочатку знайти життя вічне. Воно в Ісусі. Воно в святих тайнах. Знову повертаємося до того, що нам потрібно думати, роздумувати, молитися, вникати в Боже Слово, в Божу таємницю. І з таємниці Христової черпати для себе силу. Коли Ісус воскрес і йшов в Емаус, двоє учнів прямували також. Ось вони дуже повільно думають. Ісус каже, чому ви так повільно думаєте? Але Він їм доводить, Він їм показує. І ось коли вони прийшли там, в цей Емаус, де вони прямували, лишилися на вечір разом з Ісусом, Ісус взяв свої руки, розламав хліб. Може, Він якраз промовив, це моє тіло. Ми не знаємо, Євангеліє нам не говорить, але це можливо. Можливо, Ісус сказав, це моє тіло.
І раптом їхні очі прозріли. Вони побачили, хто є Христос. І куди пішли? Повернулися до спільноти, до апостолів, щоб перше бути з ними, пережити ту радість спільно, але також їм об'явити частку того, що вони побачили. Вони відкрили для себе Христа, який переміг смерть. Ось де ми можемо відкрити таємницю, де наші очі можуть прозріти, відкритися, коли ми беремо з рук Ісуса хліб, де Ісус з нами, Він пояснює нам, Він говорить, ми не раз не розуміємо, що Він хоче, що церква, наприклад, хоче, чому вона так говорить, чому вона, скажімо, не йде за світом, ще там щось зараз такі різні є. Завжди були такі. Чому церква не міняє своїх позицій? Світ розвивається, треба бігти за світом. Щоб це зрозуміти, потрібно прийти до Ісуса і взяти з Його рук хліб, Його тіло, Його святу кров, яку Він нам дає. І ми одразу збагнемо, чому церква не може змінити позиції, на яких стоїть. Тому що це позиції життя, вони незмінні. Якщо з них зійти, значить, Христова церква все одно, вона не може зійти і лишитися Христовою церквою. Це не може бути. Якщо церква сходить, вона перестає бути Христовою. І тому Христова церква не може зійти, бо ворота пекла її не подолають. Ісус сказав. Це церква Господня, Христова. Це власність Ісуса, це не є власність ні єпископів, ні папи навіть, ні кардиналів, ні нас всіх, нікого, ні світу. Це є власність самого Христа. Це Він, це Він здійснив. Ми лише беремо з Його ласки, ми беремо участь в великій таємниці життя, яке тут на землі відроджується, відновляється, народжується. І людина, яка хоче брати участь в цій таємниці життя, вона буде слухати Ісуса. Не світ, який дихає смертю, брехнею, обманом, неволею. Вона схоче слухати Ісуса, тому що Ісус правдивий. Він справжній, Він дає мир, справжній мир, якого світ не має. Немає. Тому що він не може мати, бо не знає Христа.
Ми знаємо, бо ми в ньому перебуваємо, каже апостол святий Євангелист Іван. Тому такі хвилини дорогоцінні, де ми можемо бути на молитві, де ми можемо роздумувати про таємницю Христа і Його істини, Його Слово, Його Євхаристії, це скарб, це дар. Що ми можемо прийти сюди і зараз молитися, тому що це є здобуток неба. Вдома на дивані чи десь в іншому місці людина не може знайти. Вона має шукати Христа. Христа шукати. Тільки тут, тільки тут, де є Ісус. З Його рук ми можемо Його відкрити. А відкривши, ми йдемо до спільноти. Один одному стараючись відкрити те, що нам було відкрито. Частку неба. Частку цього неосяжного, невичерпного океану миру. Це ділення скарбами неба. Не гріхами і нашими емоціями руйнівними, ні-ні, не тим. Тому що все це несе тільки війну. Христовими скарбами. Але щоб з ними ділитися, потрібно їх мати. Має їх тільки Ісус. І Він роздає тим, хто до Нього приходить. Ми сьогодні тут, щоб ми їх отримали і подарували. Щоб світ змінювався і темні сили відступали, щоб в головах людей чорні думки відступали. Брехливі, обманливі, невільницькі. В людських головах дуже чорноти багато. І ця чорнота їх отруює. Вони вірять тій чорноті. Вони думають, що це велике досягнення їхнє, де руйнують основи сім'ї, родини, людини. Це сатанинські думки. Ісус дає істину, яка наповняє людину миром. І це є життя. Тому Ісус хоче наші серця мати для наповнення наших сердець своєю істиною, своїм світлом, своїм миром. Тому що наші серця – це частка цього світу також. І коли наших сердець буде багато, які відкриті для Божої правди, тоді світ стає світлішим, легшим, він починає йти вгору.
Бо якщо він стає чорним, кругом чорнота, його тягне вниз, в безодню. І тоді всіх затягує. Це як на кораблі, коли корабель тоне, всі йдуть туди, в глибину. Так само і з нашим світом. Але Ісус може спасти своїх, тих, хто довірився Йому, повірив Йому і старається в своєму житті дійсно робити кроки назустріч Богові. Тому що тільки ті кроки будуть нагороджені, будуть мати повноту. Ті кроки, які віддаляють людину від Бога, це каменюки в серці, на серці, які тягнуть вниз. Тому чим менше тих кроків буде, які нас віддаляють від Бога, тим щасливішими ми будемо. Чим більше тих кроків, тим людина нещасніша. Нехай Ісус, який нас всіх знає, любить, просимо у Нього цієї ласки в сьогоднішній день, Його свята Пресвятої Євхаристії, через заступництво Божої Матері, яка тут присутня, через чудотворну ікону, через це місце святе, яке вона вибрала у свій час, ми просимо ось за тих, за кого ми молимося, за нашу Україну, щоб в неї влилася дійсно божественна сила миру, щоб ті, хто при владі, могли почути світло і мир згори йдуть, не слухати пітьму, яка знизу йде, але світло і мир, які спускаються згори. Туди підняти очі і сказати: так, ми вибираємо цей світ. Ми хочемо думати тим світом, ми хочемо його нести в наше життя. Це би були розумні керівники. І за таких треба молитися, щоб такі були. Не ті, які дивляться вниз і тягнуть дим знизу. Темноту і смерть. Ні. Це слуги сатани. Але ті, які дивляться догори і кажуть, так, ми приймаємо цей мир, це слуги Божі, слуги світла. І за них треба молитися. Нехай Ісус прославиться свої діла в нашому житті, прославиться в усьому, що Він хоче влити свій мир. І щоб ми могли почути дійсно Його живого, зустріти, почути, і могли в своєму житті надіятися на Нього, не сумніватися в Його правді. Бо Він є істина, Він є правда, Він є мир, Він є життя, Він знає нас, як ніхто інший. Він все знає і все може.
І головне, хоче нас бачити в своєму царстві. Це важливо. Все робить, щоб ми туди зайшли. Він нас шукає. Шукає і трудиться над цим дуже сильно. Він хоче нас бачити в своєму царстві. Це, на, це надія, це наш шанс. Якщо б Ісус не хотів нас бачити, ми б вже не жили. Але Він хоче нас бачити і тому дуже довго терпеливо чекає нашого навернення чи навернення когось іншого. Ми дивимося, людина не раз грішить, йде і не раз думають, ну як, як це так? Але просто Бог чекає її в царстві своєму. І чекає до кінця, дає їй шанс, можливість. Якщо вона зрозуміє і встигне повернутися до Господа, буде спасенна. Якщо не встигне, може не спастися. Дякуємо Богові за його дар, любов і милосердя. Слава Ісусу Христу!